Доброго літнього дня, друзі. Давненько я давненько не виходив із відео своїми. Ну, а сьогодні вже вирішив, що треба починати сезон, як то кажуть. Хоча сьогодні вже 24 серпня, сьогодні День Незалежності, путні люди, вони святкують, ну а я сьогодні із пилкою. До речі, купив ще одну, не іншу, а ще одну. Перша пилка моя прослужила 3 роки і далі служить. Але я купив ще одну по причині того, що банально акумулятори, зараз достану. Акумулятори ці підходять до моєї міні-мийки. Їх там 2 в комплекті та плюс 2 в комплекті цих, і того 4, друзі, вже можна не хвилюватися і виходити щось робити. Бо таки один акумулятор це дуже-дуже мало. Сьогодні я приїхав в лісосмугу нашу трішки підібрати тут дровець. Десь я тут знайшов я тут деревинку таку достойну, яку можна завалити, яка на 98% суха. Тепер залишилось її знайти, де ж вона є. Бо не один же я тут такий розумний, шукаю, де б його, що б його і коли б його. Нічого, поки газ у нас є, поки у нас це як запасні варіанти, скажімо так. Не доведи, Господи, газ закінчиться по якійсь причині поганий. Ну, ви самі розумієте. Так, бачите, стан дерев уже. Це капець. Літо закінчується, залишився тиждень тут. А де ж вона є? Де ж вона є тут? Тиждень залишився літо і дітки в школу, а ми готуємося до Нового року. Оце в тобі бачиш. Десь загубив. Поки сходив по камеру, поки сходив по там он щось просвічується. По пилочку, а вона десь заховалася. Вон там. Вона і невелика, але на мій мотоблок якраз добре. Так, в цьому році по мотоблоку, що я можу сказати? Не робив нічого. Обманюю, робив. Шморгалку замінив. От. І все, повністю комплектом. Я вирішив, що повністю комплектом буде простіше і вигідніше для мене. Суха деревинка стоїть. От, оце похилилася.
Чого вона тут засохла, не знаю. Ну, факт в тому, що це ось поки вона трішки є, а далі вже листя сухі, жовті, згорівші. Може, вона там щось. А чого ж вона висохла? Бог її знає. Висохла та й висохла. Це її справа. Моя справа не забирати живих дерев, а вона не жива. От що, друзі, так, ага, по мотоблоку. В цьому році нічого не робив в абсолюті, крім кікстартера. Ну, не забув, звичайно ж, обслуговування це паливо, обслуговування це мастило. Все. Ну, друзі, я перервусь трішки. Зараз попробую її завалити і подивимося, що ж вона мені скаже. Давайте, зараз я продовжу. Ну от, не пройшло і 3 хвилини, як я знову на зв'язку. Дивіться, яка вона, в якому вона стані. Пропил ось лише, і от тут тільки торкнувся, на хлоп і випала. Ну, вже прийшов її час. Отслужила вона своє, кисню вже надала, скільки могла дати, а тепер послужить мені. Так, ну продовжу. Пізніше я вам ще покажу, що отримав з неї. Так, будемо працювати далі. Так, для вас часу зовсім не пройшло, а я вже заморився. Назбирав, бачите, скільки хмизу всякого. Старався таке сухеньке брати. Ну, скажу чесно, ось 5 таких паличок взяв. Треба там підв'язати буде мені ожину. Оце якраз вони і будуть. Я не думаю, що це якась біда велика для посадки для цієї. Отже, друзі, ось клинок той товстий. От, визначив я причину, по якій він засох. Там поселилися прямо в ньому. Таку я ще не бачив. Прямо в ньому мурашки поселилися, і тільки я нижній різ зробив. Там такого почало лізти. Ну нічого, спиляв та й спиляв. Поїду я додому. Ви, друзі, працюйте, трудіться. Сьогодні ще раз скажу, про свято у нас День Незалежності. Ну, от так якось. Головне, щоб війна швидше закінчилась, а то все переживемо. Отже, друзі, всім пока-пока. І, як завжди, я кажу, друзі, всього доброго, врожаю.